Єдині в Україні на Кіровоградщині науковці займаються селекцією коріандру. Насіння реалізують у різні регіони та за кордон. Коріандр потрібен у харчовій та хімічній галузях, а ще цінується у парфумерії. Він містить ефірні олії, що закріплюють запах. Про вирощування нішевої культури та її європейський потенціал знає більше Лілія Кочерга.
Коріандр – це культура універсальна, олійна, ефіроолійна, технічна культура. Використовується як в харчовій галузі, так він є основою для парфумерії.
Це поле Інституту сільського господарства степу. Крім традиційних пшениці та ячменю, на полігоні коріандр. Сорт «Оксаніт» – єдиний універсальний сорт цієї культури, що є у Держреєстрі сортів рослин України.
Два з них закордонної селекції, тобто підтримувачі – це е, закордонні установи. Один е, Інституту овочівництва і баштанництва, він позиціонується як харчового напрямку використання, а сорт «Оксаніт», він універсальний, тобто він використовується як насіннева продукція і для подальшому для переробної галузі.
Серед іншого, коріандр ще й чудовий медонос. Один гектар продукує близько п'ятисот кілограмів якісного меду. Це вдвічі більше, ніж соняшник. Висівають коріандр у степовій та лісостеповій зонах. Урожай достигає одночасно з ранніми зерновими. У середньому збирають до півтори тони на гектар. Це вибаглива культура, але економічно вигідна, кажуть фахівці.
Особливістю цієї культури є те, що насіння коріандру проростає від шістнадцяти до двадцяти одного дня. А вже цей період масово йде заселення бур'янами. Тому є така особливість, що от саме вберегти посіви коріандру від бур'янів є таким, скажімо, першочерговим завданням виробників, технологів.
Аби розробити технологію вирощування у центрі країни, дослідження проводили близько двадцяти років. Раніше координувалися з кримськими колегами. Та після окупації півострова зв'язки втратилися.
Коли Крим було окуповано, фактично ми залишились єдині в Україні, які маємо право на насінництво, а також маємо право на заключення роялті. Ми надаємо це право на вирощування насінневого матеріалу компаніям, які цього потребують.
Попри багаторічні дослідження, кажуть науковці, попереду ще багато роботи і вже планують виводити нові сорти. В Україні коріандр вирощують менше десяти господарств. Та загалом це експортно орієнтована культура, з якою можна виходити на європейський ринок. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».